За тайм забивав Денис Овсянніков та Олександр Кондратюк. В складі «Шахтаря» відзначились Євген Юнаков, Дмитро Калуков та Максим Воронін. Атака «Енергії», що збивають Федюка, м'яч залишається в «Енергії», забивають енергетики гол. І що арбітри фіксують на центр майданчика. Це означає, що на одинадцятій хвилині першого тайму це арбітри зафіксувавши, зафіксували лише після того, коли змінили свої рішення. А тут уже пробиває Олександр Хурсов, і на чотирнадцятій хвилині першого тайму рахунок стає команди із Рівного. Що цікаво, що в минулому чемпіонаті «Енергія» та «Єнакієвець» між собою зустрічалися чотири рази. І в чотирьох матчах перемогу святкували підопічні Миколи Сича. Ой, який гол забиває Євген Рогачов! двадцять третя хвилина, награна комбінація «Енергії». І чудо удар вдається.